Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Хочу показати вам нові акції та натрапила на новинки. Не втрималась, щоб вам не показати. Форми для желе пластикове. Ціна тридцять дев'ять гривень, дві штуки в наборі. шістдесят чотири гривні коштує ємність для миючого засобу із відділом для губки. Два варіанти кольорів на вибір. Ще одна новинка на поличках у Аврорі – це є органайзери для сипучих продуктів. Об'єм один літр шістсот мілілітрів. Форма така квадратна, висока. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Класно тим, що зверху віконечко теж прозоре, хто зберігає в шухлядах, буде дуже зручно. Більшого об'єму два літри, ціна сімдесят сім гривень. Новинки показала, тепер акція. Органайзер для ватних дисків, ціна сорок дев'ять гривень. Миска із червоної глини сорок чотири гривні. Овальна форма для запікання сто шістдесят дев'ять гривень. Келих двадцять дев'ять гривень. Вологі серветки сто двадцять штук, пачка досить така велика, більше від звичайної, ціна шістдесят дев'ять гривень. Шампунь Магія Провансу сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Два в одному шампунь бальзам сорок дві гривні. Шампунь Пуся об'єм один літр тридцять дві гривні. Шампунь від Доктор Санте проти випадіння волосся, ціна шістдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Спрей для волосся кокосовий шістдесят дві гривні. Спрей двохфазний вісімдесят вісім гривень. Гель-павутинка дев'яносто дев'ять гривень від Фортеси. Шампунь Сіос чотириста сорок мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Head and Shoulders сто тридцять дев'ять гривень, об'єм триста шістдесят мілілітрів. Ось такий шампунь для всіх типів волосся п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень шампунь, об'єм п'ятсот мілілітрів. Не повірила, пішла перевіряти на сканер. Так і так, двадцять дев'ять гривень коштує шампунь. Гель для душу від Душка сімдесят дев'ять гривень. Гель для душу Еколан, об'єм один літр, Мартіні, ціна двадцять дев'ять гривень. Пішла перевіряти, чи всі аромати на знижці. Бачите, ні, тільки ем, Мартіні двадцять дев'ять гривень. Всі інші ціна регулярна п'ятдесят дев'ять гривень. Кондиціонер для волосся, об'єм один літр, ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Head and Shoulders Men триста шістдесят мілілітрів об'єм сто тридцять дев'ять гривень. Гель піна для дітей для купання три в одному. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Гель шампунь два в одному триста мілілітрів сорок сім гривень. Масажери на знижці. Пемза ціна дев'ять гривень. Ось така пемза двадцять сім гривень. Мило тверде Дуру вісімнадцять гривень, вісімдесят грам. чотири шматочки мила, також вісімдесят грам вага, шістдесят дев'ять гривень. Від Шик дегтярне мило вісімнадцять гривень. Шик дитяче тридцять дев'ять гривень, п'ять шматочків по сімдесят грам. чотири шматочки мила від Шик, туалетного, твердого ціна тридцять дев'ять гривень. Різні аромати на вибір. Мило рідке із дозатором п'ятсот мілілітрів об'єм, ціна двадцять дев'ять гривень. Набір пензликів для макіяжу, ціна сорок дев'ять гривень. Зубна паста Colgate Total сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Colgate Max Fresh п'ятдесят дві гривні. Також сімдесят п'ять мілілітрів. двадцять сім гривень коштує ось така зубна паста. Її об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Роликові дезодоранти від фірми Фа сорок чотири гривні. Спрей від L'Oreal дев'яносто чотири гривні. вісімдесят дві гривні коштує дезодорант чоловічий Old Spice п'ятдесят мілілітрів. Спреї від фірми Dove дев'яносто чотири гривні жіночі. Rexona спреї вісімдесят вісім гривень. Будь-який аромат. Нівея роликові дезодоранти шістдесят дві гривні. Також будь-який аромат на вибір. Акційна ціна на дезодоранти від фірми Lovit. Два аромати на вибір вісімдесят вісім гривень. дев'яносто чотири гривні коштує антиперспірант від Rexona Stick. Аромати на вибір.
Спреї від Old Spice чоловічі вісімдесят дві гривні. Маска для тонування волосся від фірми Рябіна двадцять дев'ять гривень, дві штуки в наборі. дев'ять гривень коштує набір стікерів канцелярських. Мильні бульбашки, ціна шість гривень. сімнадцять гривень зошит для малювання, двадцять чотири аркуші. Із розмальовкою перша та остання сторінка є з малюнком. Зараз покажу вам. Відповідно до обкладинки тематика розмальовок. А як ви купляєте канцелярію вже перед самим першим вересням чи впродовж літа, якщо побачите щось цікавеньке, купляєте, і так воно поступово назбирується. Є ось такі різні варіанти. Ціна сімнадцять гривень, альбом на двадцять чотири аркуші. Папка «Конверт», формат А чотири, ціна дев'ять гривень. Кольори в асортименті. сто шістдесят дев'ять гривень коштує порошок для прання, об'єм три кілограми двісті грам в упаковці. Галус. Гель для прання Аура чотири літри сто дев'ять гривень. Гель для прання Ультра Експерт два літри шістдесят чотири гривні. Кондиціонер-ополіскувач Sensual об'єм чотири літри сто дев'ятнадцять гривень. Дитячий порошок Сатин чотириста грам двадцять дев'ять гривень. Кондиціонер Ленор ціна вісімдесят вісім гривень. Кондиціонер Зелі тридцять сім гривень, один літр об'єм. Кисневий відбілювач, вага один кілограм, ціна сто дев'ять гривень. Кисневий плямовивідник дев'ятсот грам, ціна сто дев'ять гривень. Гель для прання Зелі сорок чотири гривні, об'єм один літр. Універсальний.
Від Велс плямовивідник та відбілювач об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. Мило господарське сто грам дев'ять гривень. Ще один варіант мило господарське шматочок двісті грам, ціна одинадцять гривень. Порошок для чищення дев'ятнадцять гривень, п'ятсот грам. Крем від Зелі для чищення двадцять сім гривень. Від Зелі засіб для миття посуду, ціна дев'ятнадцять гривень, п'ятсот мілілітрів. Онікс п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Ще один засіб для миття посуду Галус дев'ятсот мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Фейрі шістсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Wash and Free. Ціна двадцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. Фейрі об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Вода міцелярна від фірми Лірен чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Сонцезахисні бальзами після засмаги сімдесят дев'ять гривень. Біокон сімдесят чотири гривні. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому ролику.